Я Слободянюк Ольга Іванівна, 41-го року, живу в селі Радянському. Маю шестеро дітей, мать героїня трьох орденів. Так в мене було життя засноване, я називаю по сільському, що мені більше треба було ночами робити. Ночами. І коли вже, ну, як вам сказати, сільські кури п'ють, то я думаю, що це ще не ніч. Почувствувала я, що якось погано, погано голові робилося. Ну, як погано, болі сильні були. Я попадаю в районну больницю в Ямполь, і там вже взнають мені, що воно було 200 на стільки-то. Коли це я боліла сильно, після цього вже йшли передачі Кашпіровського по телевізорі, то я вже його не проминала. Не проминала. Я вже дивилася, і якось так легше, легше мені було, більше мені на голову легше. Бувало, що і на цю сторону, де серце, теж воно разом, разом якось так робилося, що і серце, і голова, але більше голова. І дуже хорошо після тої передачі зразу засинаєш. Кращий сон, кращий. Ти так засинаєш, і най буде 4 часа, най буде 4-3 часа, ну він був тихий, такий спокійний, що його засинаєш. Anatoly Kashpirovskiy, велика благодарність, здоров'я йому, всього найкращого. Ми ще б хотіли його побачити, но може, ми ще дожиємо, щоб ми його побачили, щоб ми його почули. Оце все, що він передавав нам.